Такий осінній, такий сонячний гарбузово-апельсиновий сік. Можна консервувати, можна пити відразу, густий, корисний, робиться взагалі-взагалі не складно. Максимально сезонний з простих продуктів. Для початку нарізаємо гарбуз. Всі грамовка, як і завжди, є в описі відео. Очищуємо, нарізаємо дрібнішим кубиком, складаємо все у велику кастрюлю. Зверху заливаємо водою, ставимо на вогонь, варимо після закипання десять-п'ятнадцять хвилин. Я не дуже розуміюсь на сортах гарбуза, так що якщо ви розумієтесь, напишіть, який краще брати, який буде яскравіше. Тим часом підготуємо апельсини, просто вичавлюємо з них сік. Коли гарбуз стає м'яким, додаємо цукор, лимонну кислоту та апельсиновий сік. Далі перемішуємо і перебиваємо всю суміш блендером, прям гарячим. Кип'ятимо дві-три хвилини і можна далі розливати в стерильні пляшки або банки, закрутити або закатати. Сок буде спокійно зберігатись в прохолодному місці декілька місяців, але ми випиваємо одразу. Він виходить достатньо густий, дуже-дуже смачний і максимально корисний. Смак кисло-солодкий. Смачного! Ваша Даріко!